Небесного, Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови ваші, Господеві, приклоніть.
Тобі, Господи.
Благодаті і щедротами і людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний єси з пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Будьмо уважні, святе є святим. Правитель Агнець Божий, за зроблення роздільнича всякого духу зле, але причасники нас освячує Ісус Христос, переможець, повнота Святого Духа.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця.
Амінь. Благословена повнота святих Твоїх церкви на віки віків.
Амінь. Хваліте Господа з небес, хваліте Його вишні. Алілуя, алілуя, алілуя.
Вірую, Господи, і ісповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників, спасти з яких перший я. Вечері Твоєї тайної днесь, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник ісповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости. Зі страхом Божим і з вірою.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам.
Вірую, Господи, і визнаю, що Ти син Бога живого, прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого. Прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого. Ти за причасника в храмі святім, прийми м'я в тайній вечері, тайну твоїм ворогам не повім і не відчиню їм двері. Тайну твоїм ворогам не повім і не відчиню їм двері.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Христа Бога наш. Буде слава Твоя. Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші, хваління Твого, Господи, що ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворчих тайн. Збережи нас у святості Твоїй, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних небесних, животворящих страшних Христових тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В мирі вийдім.
Імені
Господеві помолімся. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають, спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, і прослав божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм, ієреям Тобою бережному народові нашому, правлінню і всьому людові Твоєму, во всяке добре нава... війську і всій владі, і всьому народові Твоєму, во всяке добре давання, всякий звершений дар з висотої, що сходить від Тебе, Отця світла, Тобі славу, подяку і поклоніння засилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословене віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословене віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословене віднині до віку.
Благословення Господнє на вас, благодаті, людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, якої наш святий храм, святого Отця нашого Івана Златоустого, архієпископа Константинопольського, і сімох святих отроків, що в Ефесі, та преподобної мучениці Євдокії, якої пам'ять творимо всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну божественну літургію. Розпорядок богослужень цього тижня є майже такий, як ви звикли, за винятком вівторка. Отже, у понеділок ввечері, у середу ввечері і в п'ятницю ввечері є літургія на всяке прощення. В середу ввечері збираються матері у молитві, в п'ятницю ввечері збирається архібратство Матері Божої Неустанної помочі. Вівторок зранку маємо, цілий день, вівторок маємо святковий розпорядок. Є преображення Господнє, тому літургія є дев'ятій утрення, десята, дванадцята і вісімнадцята нуль нуль, три божественних літургії. В четвер зранку літургія заупокійна в дев'ятій годині, в суботу заупокійна літургія в дев'ятій годині, і в неділю традиційно так само дев'ята година утрення, десята, дванадцята і вісімнадцята, три божественних літургії. Є молитви за перемогу, які відбуваються завжди, якщо немає літургій, зранку так само дев'ята, в обід завжди дванадцята і ввечері так само шоста година. Всім вдячний, гарного благословенного тижня. Слава Ісусу Христу!
Марія, скільки спокою в її очах, в них моя любов, моя надія, відступає біль, зникає страх. Я дивлюсь на неї, гірко плачу, падаю під тяжкістю гріха, а вона молитв моїх нестачу, у любові тихо підняла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Маріє, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Я схилю коліна перед нею, Пресвятая Діво, поможи, все життя небесною зорею, до спасіння ти мене веди, дитина, я піду з тобою, не відпустить матінки рука, твоїх вуст молитвою святою, повернусь до Господа Христа. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Маріє, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Маріє, Діво чиста, я ж до тебе, матінко, прийшла.